CEO GitHub Томас Домке нас застерігає, що потрібно інженерам-розробникам програмного забезпечення адаптуватися до штучного інтелекту, або ми ризикуємо втратити свою роботу. Ну, появу штучного інтелекту можна порівняти з якимось науково-технічним прогресом. Наприклад, в медицині це поява того самого скальпеля або мікроскопа, за допомогою якого почали робитися операція, або пеніцилін. Або також можна це пов'язати з появою автомобілів на дорогах, і також всім потрібно було адаптуватися до дорожнього руху і до того, як керувати цим всім інструментом. Але наголошую, що штучний інтелект — це є інструмент всього лиш навсього, і з ним потрібно навчитися працювати. І я не думаю, що штучний інтелект буде там керувати світом, тому що досить багато статей вже написано з застереженням про те, що не можна давати штучному інтелекту керувати людством, тому що навпаки саме люди повинні керувати штучним інтелектом.